Великий друг України чи найбільший пристосуванець в історії Є С? Нідерландський прем'єр Марк Рютте готується очолити НАТО. Цього тижня він зміг заручитися підтримкою всіх тридцяти двох країн Альянсу. І це не дивує, про дипломатичні таланти Рютте ходять легенди. Він протримався у прем'єрському кріслі протягом чотирнадцяти років і пережив не одну урядову кризу. Вдома про нього кажуть: той, хто завжди проведе вас до дверей у проблему, але ніколи не зайде всередину. Хто він, майбутній очільник НАТО, і що це призначення означатиме для України, Олександра Мітіна розповість.
Марк Гудіні – так Рютте прозвала нідерландська преса за майстерність уникати відставки. чотирнадцять років у прем'єрському кріслі – рекорд Нідерландів. З європейських політиків довше протримався тільки угорський прем'єр Орбан. Це вже резиденція нідерландського прем'єра Рютте. У великому маєтку посеред парку у Гаазі Рютте приймає гостей і журналістів, але сам живе у квартирі поруч і на роботу їздить велосипедом. А ще раз на тиждень працює вчителем у сусідній школі.
Привіт, мама, це Марк Рютте.
Єдина прогалина в ідеальній політичній картинці – особисте життя. У свої п'ятдесят сім Рютте ніколи не був одружений, ба навіть помічений на побачення. На колег-можновладців дивиться з висоти майже двометрового зросту. Для українського президента робить виключення. Теплі обійми двох політиків камери фіксували від Гааги до Одеси. З початку повномасштабного вторгнення Нідерланди передали Україні зброї на чотири мільярди євро. За керівництва Рютте країна розміром із Одеську область увійшла в п'ятірку наших найбільших донаторів. Але різку зміну політики НАТО щодо України ми навряд чи побачимо. Ось перше звернення Зеленського до нідерландського парламенту. Ще з екрану, весна двадцять другого. Зала захоплено аплодує, Рютте зустрічає камеру Т С Н фірмовою посмішкою і чітким «ні» у відповідь на питання про прямий захист.
Not to have NATO troops on the ground in Ukraine.
Війська НАТО не мають заходити в Україну, тому що це призведе до прямого протистояння з Росією і Третьою світової війни.
Крісло генерального секретаря Альянсу Рютте пропонували мінімум двічі. Обидва рази ініціатива виходила з-за океану. Сполучені Штати одним із перших схвалили кандидатуру нідерландського прем'єра і нині. Ось Байден на знак прихильності запрошує його на свій бік столу в овальному кабінеті. І Рютте блискавично піднімає слухавку, коли дзвонить телефон. А це діалог із Трампом шестирічної давнини, коли одіозний президент заявив, що провал діалогу з Європою може піти американцям на користь.
And if we do work it out, that'll be positive. And if we don't, it'll be positive also, because we'll just think about those cars that pour in here, and we'll do
Якщо у нас вийде щось вирішити, це буде позитивно, а якщо ні, теж позитивно.
Ні, це не буде позитивним.
something. But it'll be it'll be positive.
Треба щось вирішити.
But.
Повноваження Єнса Столтенберга спливають у жовтні, за лічені тижні до виборів у США і можливого повернення Трампа. В Альянсі, очевидно, розраховують на дипломатичні таланти Рютте. Трамп неодноразово заявляв, що Сполучені Штати забагато витрачають на оборону і навіть погрожував вийти з НАТО. Олександра Мітіна з Нідерландів, Т С Н один плюс один.
Зараз для НАТО настали непрості часи, і новому генсеку доведеться долати одразу кілька викликів. Серед них, пише видання «Політіко», можливе повернення до влади великого скептика Альянсу Дональда Трампа, а ще робота ультраправих партій в Європі, що підтримують Путіна. Втім, нагадаю, Марк Рютте є сильним прихильником України. Як гадаєте, чого нам чекати від цього призначення? Напишіть у коментарях, ну і, звичайно, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н.